Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий моє вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангеліє від Матея, 2 глава з 13 по 23 вірш. Як же вони вирушили в дорогу, ангел Господній з'явився вві сні Йосифові і каже: «Устань, візьми дитятко і його матір і втікай в Єгипет, і перебудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити». Вставши, Йосиф узяв уночі дитятко та його матір і пішов у Єгипет, де перебув до смерти Ірода, що збулося сказане Господом через пророка: «З Єгипту я покликав мого сина». Тоді Ірод, побачивши, що мудреці з нього насміялися, розлютився вельми і послав побивати у Вифлеємі і по всій його окрузі всіх дітей, що мали менше, ніж 2 роки, згідно з часом, що пильно, пильно вивідав був від мудреців. Тоді справдилося те, що сказав був пророк Єремія. В Рамі чути голос і плач тяжке ридання, то Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її втішити, бо їх немає. Як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився вві сні Йосифу в Єгипті і каже: «Встань, візьми дитятко та його матір і повернися в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка». Устав він, узяв дитятко та його матір і прийшов в ізраїльську землю. Але, почувши, що Юдеї царює Архелай замість Ірода, батька свого, побоявся йти туди. Попереджений же ві сні він пішов у галилейські сторони і, прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, що збулося сказане пророками, що Назарею назветься. Сьогодні церква святкує Собор Пресвятої Богородиці. І євангелист Матей описує про втечу з Єгипту. Бачимо, як Йосиф і Марія захищає немовлятко, і вони тікають до Єгипту. Втеча до Єгипту – подія, яка овіяна багатьма легендами, і тому, мабуть, наша уява вимальовує дуже барвинистий такий образ тієї втечі, як під зоряним небом Йосиф провадить ослика, на якому сидить Марія з маленьким Ісусом. Дуже часто я бачу в інтернеті такі картинки, як Йосиф і Марія втікають з Ісусом до Єгипту.
Сьогоднішній же уривок насправді показує, яка велика є роль Йосифа, чоловіка та батька в житті Пресвятої родини. Ми знаємо, що в Євангелії дуже мало сказано про святого Йосифа, але кожен вчинок цього мовчазного святого промовляє на десятки багато більше, можливо, дуже багато написати книги. Як казав один отець, що можна десятки розділів написати про святого Йосифа. Бог звертається саме до святого Йосифа, попереджаючи про небезпеку саме йому, чоловікові. Він віряє захист сім'ї. Каже: устань, візьми та втікай, повернись. Дуже специфічно ангел Господній звертається до Йосифа, і насправді дуже по-чоловічому Йосиф приймає великі виклики, які Бог йому посилає. Він бачить перед собою завдання і не запитує Бога, як це зробити. Він погоджується на Божий план і починає діяти. Одну мить змінює своє життя та бере відповідальність за подальше життя своєї родини. Ми знаємо, що Йосиф був теслею. Він, мабуть, побудував у Назареті будинок. Він чекав, що Марія і Ісус будуть жити в тому будинку, де він побудував. А тут він мусив тікати в Єгипет на чужину, не маючи свого власного дому. Ми знаємо, як для Теслі важливо мати те, що він зробив своїми руками. Але бачимо, яка послушність святого Йосифа до Бога. Він виконує те, що він говорить, негайно. Дуже важливо взяти приклад зі святого Йосифа, який він є мовчазний, покірний і тихий. Постать Йосифа є, мабуть, важким прикладом для наслідування чоловікам і подекуди образом мірливим для жінок. Це справжній харизматичний відповідальний чоловік, люблячий батько, який піклується про своїх близьких, смиренний та покірний перед Богом. Господи, навчи мене, щоб я була покірна і смиренна перед Тобою. Допоможи мені, щоб я могла виконувати Твою волю у своєму житті. Амінь.